Друзі, у нас вже Пасха, тому сміливо рекомендую приготувати домашню ковбаску. Якщо ви ще жодного разу її не готували, то це знак спробувати. Це дуже смачно, дуже по-українськи та дуже просто. Щоб домашня ковбаска вийшла смачна, необхідно підібрати правильне м'ясо. Воно має бути трішки з жирком, тоді ковбаска виходить соковитою. Нарізаємо його кубиком приблизно один на один сантиметр. Також дрібненько кубиком нарізаємо декілька зубчиків часнику. Далі наш так званий фарш перчимо та солимо за смаком. І потрібно все ретельно перемішати. На цьому фарш для ковбаски готовий. Ну і тепер нам знадобиться один з найтрудомісткіших інгредієнтів – добре оброблена кишка. На щастя, її зараз вже в готовому вигляді можна купити у будь-якому супермаркеті. Щоб зручніше її було наповнювати, я придумала такий засіб – обрізаний верх пляшки. І ще потрібна якась довга паличка, щоб за її допомогою можна було пропихувати м'ясо по кишці. І таким чином наповнюємо всю кишку. Але щільно не набиваємо, щоб вона не тріснула при смаженні. Ще одна порада – не робіть її дуже довгою. Далі кінці зв'язуємо або з самою кишкою, або за допомогою нитки. Все, ковбаска готова до обсмаження. Викладаємо на сковорідку та смажимо на олії або жирі. Також, щоб при обсмаженні вона не тріскалась, необхідно її потикати добре зубочисткою. Коли перевернули, з іншого боку також не забудьте понаколювати. Обсмажуємо на вогні трохи нижче за середній. Перевертаємо декілька разів зі сторони на сторону, щоб вона не підгоріла, але й добре просмажилась. Так при проколюванні має виділятися прозорий сік.